Цей витвір підсанкційного іранського військпрому українським зенітникам вдалося вполювати над Чорним морем поблизу Одеси понад місяць тому.
Як ми бачимо, його ураження відбулося із-за того, що уламок нашої ракети попав в картер, в масляний картер цього двигуна, із-за чого відбувся витік масла. І із-за того, що відбувся витік масла, в нас створився тиск в двигуні, в циліндрі, і вибухнув сам циліндр цього двигуна.
Мохаджер не розвалився на частини і не згинув у морській безодні, як це зазвичай буває, а аварійно сів на чорноморські хвилі і зрештою став цінною здобиччю для українських військових. Фахівці головного управління розвідки розібрали його на гвинтики і знайшли докази іранського походження літального апарата, зокрема, напис офіційною мовою Ірану фарсі.
Також ми порівняли цей безпілотник із раніше представленими безпілотниками цієї компанії.
Стало зрозумілим і те, як Ірану, що десятиліттями перебуває під санкціями, вдалося створити доволі сучасний зразок озброєння.
3/4 всіх комплектуючих складають американські комплектуючі. Є комплектуючі Японія, є Китай, є Швеція, є Австрія, є навіть українського виробництва. Один компонент, але він є українського виробництва. Зараз наші служби дізнаються, як він зміг туди попасти.
Усі ці складові геть цивільні, купити їх може будь-хто. Через це Мохаджер програє конкурентам за характеристиками та все ж літає й несе бомби під крилами. Однак тепер, коли українські оборонці знають усі особливості його конструкції, протидіяти такій загрозі буде простіше.